Щорічно, 18 травня, кримські татари відзначають річницю депортації. Російська окупаційна влада накладає заборону на проведення пам'ятних акцій в Сімферополі. З 18 по 20 травня 1944 року в Криму карателі НКВС за наказом з Москви зігнали в залізничні вагони майже все кримсько-татарське населення і відправили в Узбекистан в 70 ешелонах. Це примусове виселення татар, яких радянська влада звинуватила у співпраці з нацистами, стало однією з найбільш швидко проведених депортацій в історії людства. Основна фаза насильницького переселення відбулася протягом неповних 3 діб, розпочавшись на світанку 18 травня 1944 року і закінчившись о 16:00 20 травня. Всього з Криму депортували 238,5 тисяч осіб, майже все кримсько-татарське населення. Для цього НКВС залучив понад 32 тисячі карателів. Офіційною причиною насильницького переселення стало звинувачення всього кримсько-татарського народу в державній зраді, масовому знищенні радянських людей і колабораціонізмі, співробітництві з нацистськими окупантами. Такі аргументи містилися в рішенні Держкомітету оборони про депортацію, яке з'явилося за тиждень до її початку. Однак історики називають інші, неофіційні причини переселення. Серед них той факт, що кримські татари історично мали тісні зв'язки з Туреччиною, яку СРСР в той час розглядав як потенційного суперника. У планах Союзу Крим був стратегічним плацдармом на випадок можливого конфлікту з цією країною, і Сталін хотів перестрахуватися від можливих саботажників і зрадників, якими він вважав кримських татар. На користь цієї теорії свідчить той факт, що з прилеглих до Туреччини кавказьких районів переселяли і інші мусульманські етноси – чеченців, інгушів, карачаївців і балкарців. Більшість татар відправили в Узбекистан і сусідні з ним райони Казахстану і Таджикистану. Невеликі групи людей потрапили в Марійську АРСР, на Урал і в Костромську область Росії. За перші 3 роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли за різними оцінками від 20 до 46% всіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина – діти до 16 років. Переважна більшість кримських татар перевезли в так звані спецпоселення, оточені воєнізованою охороною, блокпостами і огороджені колючим дротом території, які швидше нагадували трудові табори, а не поселення мирних людей.
Приїжджі були дешевою робочою силою, і їх використовували для роботи в колгоспах, радгоспах і на промислових підприємствах. У 1948 році Москва визнала кримських татар довічними переселенцями. Тим, хто без дозволу НКВС виходив за межі свого спецпоселення, наприклад, щоб відвідати родичів, загрожувало 20-річне ув'язнення. Такі випадки були. Ще до депортації пропаганда розпалювала серед місцевих жителів ненависть до кримських татар, тавруючи їх як зрадників і ворогів народу. Узбекам також розповідали, що до них їдуть циклопи і канібали, і радили триматися подалі від прибульців. Після депортації деякі місцеві жителі обмацували голови приїжджим, щоб перевірити, чи не зростають на них роги. Пізніше, дізнавшись, що кримські татари однієї з ними віри, узбеки були дуже здивовані. Діти переселенців могли отримати освіту лише російською або узбецькою мовою, але не кримсько-татарською. До 1957 року було заборонено будь-які публікації цією мовою. З Великої радянської енциклопедії вилучили статтю про кримських татар. Цю національність також заборонили вписувати в паспорт. Протягом 50-60-х років татари боролися за своє право повернутися на історичну батьківщину, в тому числі за допомогою демонстрацій в узбецьких містах. У 1968 році приводом для однієї з таких акцій став день народження Леніна. Влада відповіла силою і розігнала мітинг. Поступово кримським татарам вдалося домогтися розширення своїх прав. Проте неформальна, але від цього не менш сувора заборона на їх повернення до Криму діяла до 1989 року. Новим викликом для кримських татар стала анексія Криму Росією в березні 2014 року. Деякі з них під тиском переслідувань покинули півострів. Іншим російська влада сама заборонила в'їзд до Криму, в тому числі лідерам народу Мустафі Джемілєву і Рефату Чубарову. Дослідники і історики вважають, що депортація татар відповідає визначенню геноциду, прийнятому в Організації Об'єднаних Націй. Радянський уряд мав намір знищити кримських татар як етнічну групу і цілеспрямовано йшов до цієї мети. Нинішнє становище кримсько-татарського народу на анексованому Росією півострові гірше, аніж було при СРСР. Після анексії Криму Москвою на півострові ФСБ проводить регулярні затримання, обшуки і допити незалежних журналістів, кримсько-татарських активістів, опозиційних і проукраїнських громадських діячів і представників релігійних меншин. Таке враження, що кримських татар дійсно хочуть винищити, а в Крим намагаються завести інших людей. Що це, якщо не нова етнічна чистка або новий геноцид кримських татар у 21 столітті, відповідальність за який цілком лежить на Москві?